Наразі навчання у дев'ятьох закладах загальної середньої освіти Шостки здійснюється у змішаному форматі. У них наявні протирадіаційні укриття. Так навчаються 2390 учнів. У 15 школах організоване дистанційне навчання. На ньому перебуває 4267 учнів, проінформувала під час апаратної наради при міському голові очільниця управління освіти Наталія Сергейко.
Сьогодні бажання батьків щодо організації змішаної форми навчання в закладах освіти, де наявні найпростіші укриття, є підставою для звернення до адміністрації закладів, які мають прийняти відповідне рішення педагогічної ради та звернутися з клопотанням до управління освіти та Шосткинської міської ради. На підставі цього ми готуємо клопотання на Раду оборони, і Рада оборони може прийняти відповідне рішення. Чекаємо зворотнього зв'язку, вся інформація доведена до учасників освітнього процесу.
За словами міського голови Миколи Ноги, у закладах освіти планують будувати додаткові укриття.
Ми узгодили на декілька років плани по будівництву додаткових укриттів, і тому толкайте там далі в обласному управлінні. І будемо підтримувати співфінансуванням для того, щоб збільшити кількість хороших укриттів у наших школах.
Добре.
Це наша задача, і ми не повинні зупинятися тими укриттями у ліцеї і в первій школі, які вже розпочати будівництво. Ті завершуємо, а нове розпочинаємо.
Щодо спортивних досягнень, то вихованець Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Богдан Нікулін став бронзовим призером чемпіонату світу з лижоролерів у місті Зіано, Італія, у спринтерській естафеті. Крім цього, відбувся черговий тур чемпіонату області з футболу.
Наша школа зустрічався із лідером чемпіонату області командою Стокарєва. На жаль, поступилися з рахунком 1-2, але на сьогодні посідаємо третє місце в чемпіонаті області.